Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Потужна пожежа у Краснодарському краї РФ на одній з ядерних шахт. Пишуть про звук, схожий на проліт літака. Крім того, місцеві пабліки пишуть, що перед загорянням було чути вибухи, а місцева влада появляє, що горить суха трава. Партизани заявляють, що дві ракети невідомого типу накрили ядерну шахту і пускові балістичні установки. Понад 460 загиблих за день, окупантам спекотно. У той же час сьогодні вранці та в обід дрони ЗБУ вдарили по військовому аеродрому Борисоглібську Воронезькій області, пишуть телеграм-канали. Як повідомили джерела, у спецслужбах було активовано склади, атаковано, де зберігалися каби, стоянки літаків Су-34 та Су-35, а також місця зберігання авіапалива. Десятки загиблих, сотні поранених. У соцмережах росіяни писали про роботу ПВО і проліт великої кількості БПЛА, також потужні вибухи на пожежу в районі. Тому супутниковий моніторинг також зафіксував 4 вогнища загоряння на території Борисоглібська. Пише, що на аеродромі було знищено одну із ядерних боєголовок. Втрати страшні. Зазначимо, ядерна погроза з боку Російської Федерації лунають постійно, але вони жодного разу не були реалізовані. А після інциденту з ракетою «Сармат» погрожувати ядерною зброєю світу Росії взагалі не зовсім дозволено. Ці погрози несуть небезпеку не стільки для Вашингтона чи Брюсселя, скільки для самої Росії. Таку думку висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Самі по собі погрози нанесення ядерного удару лунають від Росії вже не перший день, не перший місяць, не перший рік навіть, і не тільки за Путіна вони звучали. Загалом за весь цей період часу жодного разу вони не були реалізовані, але особливо зараз, після інциденту з ракетою «Сармат», погрожувати ядерною зброєю врешті світу Росії якось, м'яко кажучи, не зовсім дозволено. Це вже навіть жартом якимось вкрай дурним стає, сказав Коваленко. На його думку, риторика Кремля цілком очікувана. Ракета «Сармат» дуже добре показала те, наскільки навіть найсучасніша розпіарена ракета, прийнята на озброєння російської армії, представляє серйозну загрозу не стільки для Вашингтона, Брюсселя, скільки для самої ж Російської Федерації. Загалом же риторика цілком очікувана, нічого іншого Росії, російській армії, окрім як погрожувати ядерною зброєю, не лишається, наголосив експерт. На думку Коваленка, ядерна зброя, зокрема тактична ядерна зброя в сучасних умовах ведення бойових дій, неефективна в застосуванні. Навіть якщо взяти для прикладу Курську область і змоделювати ситуацію, що буде завдано ядерного удару російською тактичною ракетою ядерною по тій території, яка перебуває під контролем Сил оборони України, так вони можуть це зробити, але який результат вони отримають? Вони використовують ядерну зброю для того, щоб ліквідувати взвод, максимум роту, з урахуванням того, як зараз ведуться бойові дії, як використовується мобільність групи великих за кількістю, це як із гармати бити по горобцях по суті, а ефект може бути зворотний, тим більше від міжнародної спільноти колосальний, зазначив оглядач. Той, хто тверезо та раціонально оцінює результати Курської операції, ЗСУ побачив те, що Росія вкотре розкрила свої карти. Вважає Олександр Коваленко. У РФ немає можливості навіть захищати свою власну територію, тому побоюватися її як серйозного противника загалом – це дещо переоцінка її можливостей. І коли лунають тези про якусь ескалацію, про відповідні дії Росії, якщо дати можливість Україні бити по території вглиб далекобійною зброєю, вони втрачають сенс. Ці виправдання втрачають будь-який сенс. І Курська операція якраз підвела ось цю риску під, скажімо так, дуже важливим наративом з боку Росії, червоними лініями, акцентував спікер. Немає у Росії червоних ліній. Навіть, напевно, якби українські війська стояли під Москвою, то і це навіть не стало б тією червоною лінією, яка могла б змусити РФ діяти вкрай радикально та несподівано, вважає Коваленко. Тому для тих, хто раціонально і логічно розглядає цю операцію ЗСУ, вона набагато про що сказала. Той, хто продовжує дотримуватися якихось своїх внутрішніх політичних цілей, звісно ж, надалі гнутиме тезу про ескалацію та про загрози з боку Росії, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.